Шановний голово, шановні рецензенти, офіційні опоненти та присутні. На ваш розгляд подано дисертацію, в якій наведено теоретичне узагальнення і нове вирішення наукового завдання визначення сутності та особливого міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Вибір тематики дисертаційного дослідження обумовлений тим, що сфера фізичної культури та спорту у сучасних реаліях має розглядатися не лише скрізь призму видовищного та високоспроможного міжнародного бізнесу, але і як важливий елемент фізичного, соціального, економічного, культурного, інтелектуального розвитку суспільства. Адже саме на вітчизняних спортсменів покладається надважливе в умовах війни завдання формувати міжнародного іміджу, формування міжнародного іміджу України, ефективного захисту від ударів по цьому іміджу з боку окремих зарубіжних політиків, діячів. Забезпечити таким чином вітчизняна сфера фізкультур, фізкультур, фізичної культури та спорту може за рахунок високих моральних етичних цінностей, справедливості, людяності, командного духу, лідерства та наполегливості, які українські спортсмени щоденно демонструють на міжнародному рівні. Саме тому вдосконалення адміністративно-правового забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту постає одним із стратегічних завдань сучасного етапу вітчизняного державотворення. Важливість міжнародного співробітництва обумовлена тим, що вона є не лише важливим фактом для розвитку спортивного руху в Україні та підвищення конкурентоспроможності наших спортсменів, але й забезпечує впізнаваність української держави, що є вкрай необхідним в умовах, коли країна так потребує підтримки західних партнерів. Варто відзначити, що окремі проблеми, питання, пов'язані із міжнародним співробітництвом у сфері фізичної культури і спорту, у своїх наукових дослідженнях досліджували вітчизняні науковці. Втім, незважаючи на значні теоретич, теоретичні здобутки, необхідно зауважити, що на сьогоднішній день питання адміністративного правового забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту є малодослідженим або розглянутим в межах більш широкої наукової проблематики. Таким чином, необхідно Ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень, присвячених вказаній проблематиці, обумовлюють актуальність, двоєчасність представницької дисертації роботи. У своїй короткій доповіді я, звичайно, не можу детально розкрити всі положення дисертації, дисертації, входячи з цього, з вашого дозволу, я зупинюсь лише на основних положеннях та висновках, на, на мою думку, які є більш вагомими. Зокрема, у роботі під міжнародним співробітництвом у сфері фізичної культури та спорту запропоновано розуміти регламентовану, регламентовану нормами національного та міжнародного законодавства, спільну, широку за обсягом та завданнями цілеспрямовану трансформацію діяльності двох та більше суб'єктів, яка організовується за здійснення та здійснюється з приводу розвитку фізичної культури та спорту, виокремлено особли, особливі міжнародні співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, які полягають у наступному. По-перше, особливому предметі е, виконання правовід, е, правовідності фізичної культури та спорту. По-друге, є е, категорії, які входять до переліку об'єктів державного інтересу. По-третє, обов'язково створення такого співробітництва є держава в особі її уповноважених органів та їх посад осіб. По-четверте, відрізнення унікальним е, переліком правових засад е, реалізації. На, наголошено на тому, що завдання міжнародного співробітництва – це е, своєрідне мікроцикл, на досягнення яких спрямований процес реалізації вказаної діяльності, а саме, перше, розвиток національної сфери фізичної культури та спорту України, по-друге, підняття міжнародного іміджу України держави, третє, популяризація фізичної культури та спорту в Україні та світі, четверте, освоєння нових напрямків фізичної культури та спорту, розвиток соціальної і трудової сфери та створення нових робочих місць. Обґрунтовано, що в системі таких е, засад включає місце відводиться нормам адміністративної галузі права, оскільки саме вони, по-перше, визначають за засади функціонування суб'єктів діяльності, які спрямовані на забезпечення міжнародного е, співробітництва взагалі.
та у галузі фізичної культури та спорту. Зокрема, по-друге, розкриває зміст діяльності, спрямованої на ратифікацію міжнародних нормативно-правових актів. По-третє, закріпляють, закріплюють завдання та функції забезпечення такого співробітництва. По-четверте, окреслюють адміністративно-правові форми та методи здійснення відповідальної діяльності. Охарактеризовано систему суб'єктів забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Аргументовано, що функції забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту е, являються собою визначені норми чинного законодавства, е, напрямки е, практичної діяльності спеціально уповноважених суб'єктів, які е, націлені на вирішення, на вирішення ключових завдань такого е, співробітництва, співробітництва, а також організацію та створення умов його ефективного здійснення. Аргументовано, що до е, відповідних функцій найбільше е, доцільного віднести наступні е, інтеграції: е, еволюційну трансформацію, виховану організацію та оціночну. Доведено, що адміністративно-правові форми забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту – це визначені та урегульовані норми адміністративного законодавства, зовнішні практичні моделі е, правореалізації діяльності у уповноважених суб'єктів, публічне е, управління, яке спрямовано на створення правових організацій, економічних та інших умов щодо ефективного та якісного функціонування. Під адміністративно-правовими методами забезпечення міжнародного співробітництва в сфері фізичної культури та спорту запропоновано розуміти сукупність визначених в нормах адміністративної галузі права інструментів, способи засобів та заходів, які реалізують спеціально уповноваженим суб'єктами, за рахунок яких вони створюють умови та організують фактичне здійснення ефективного міжнародного співробітництва в сфері фізичної культури та спорту. Серед вказаних методів виокремлено та охарактеризовано наступні стратегічні, стратегічно-обліковий метод, метод планування комунікаційно-інформаційно, метод, метод контролю.
З метою вдосконалення адміністративного е, законодавства, яке регулює міжнародне співробітництво у сфері фізичної культури та спорту, запропоновано: перше. Переглянути чинну стратегію розвитку фізичної культури і спорту е, на період до дві тисячі двадцять восьмого року, в рамках якої слід виділити окремий стратегічний напрямок, який матиме назву «Забезпечення ефективного міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту», а також сприяти міжнародному е- спортивному діалогу та миру. Друге. Розробити та прийняти концепцію розвитку міжнародного спорти... е- співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, метою яка має бути створена сприят... сприятливих е- правових, економічних, організаційно-правових та інших умовах для забезпечення ефективного міжнародного співробітництва, а також е, посилання місця та ролі України у міжнародній галузі та спорту. Третє. Ратифікувати наступні міжнародні документи у сфері фізичної культури та спорту: Кодекс е, спортивної етики та Кодекс спортивного арбітражу. Четверте. Покращити організаційно-управлінські засади міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. В даному контексті вбачається доцільним вирішити проблеми кадрового забезпечення суб'єктів, які відповідають за, безпе... за, за забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, покращити фінансове забезпечення відповідної сфери суспільного життя, поліпшити систему інформаційно аналізованого забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Україні, безумовно, вирішити це питання в умовах воєнного стану є досить складно. Втім, це не виключає необхідності хоча б в помірного, без суттєвих втрат для бюджету розвивати, досліджувати сфери, розвивати програми обміну досвідом як між спортсменами, так і тренерами, складом, що забезпечить ефективну взаємодію у відповідальній галузі, забезпечити підтримку програми підготовки молоді за кордоном, що є особливо актуальним в умовах воєнного стану, оскільки на сьогодні, на сьогоднішній багато спортсменів вимушені займатися у, у підвальних приміщеннях. Адже декілька разів за одне тренування спускаються в укриття, а інколи навіть зриваються тренування, і вони не можуть надалі продовжити своє тренування. Ось основні найбільш вагомі, на мою думку, положення і висновки, сформульовані і обґрунтовані в дисертації. Основні положення дисертації дослідження знайшли своє е, висвітлення у п'яти наукових статтях, опублікованих у фахових виданнях України, та тезах трьох е, доповідей науково-практичних конференціях. Е, за результатами дослідження отримано е, акти про продовження. На завершення хочу завершити, що проведене дослідження не є вичерпаним. Ці питання потребують подальших досліджень, тому я буду працювати над ними і в майбутньому. Дякую за увагу.